Доброго дня, вас вітає інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні ми спілкуватимемося із відомими українськими виконавцями, які завітали до Володимира з благодійною метою, так, збором коштів для наших військових. Це LAUD і Остап Дрівко. Привіт!
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, про ініціативу, з якою ви приїхали до нас, і про вас, про ваш акустичний благодійний вечір.
Е, ну, я сьогодні вперше маю можливість долучитись, тому тут, мабуть, Влад.
А, так, в нас з'явився кілька місяців тому такий цікавий вуличний формат. Ми їздимо в різні міста в Україні, не тільки в Україні. Ми збираємо гроші а, на різні потреби З С У. А, і сьогодні ми приїхали у Володимир також а, зібрати гроші, а, а, зробити класний концерт людям, щоб вони почули музику, а, кайфанули, а, щоб в них був гарний настрій.
Ви працюєте разом з благодійним фондом, так, «Віддані і відважні». Чи,
Так, та, разом з фондом ми їздимо, та, всі гроші йдуть в фонд і потім...
чи вже знаєте, можливо, рахували, скільки вдалося зібрати, кому що передати?
А, ну, от нещодавно ми зробили, з'їздили в Польщу, зіграли в Кракові і в Варшаві, і зібрали а, гроші на дрон. Ми купили, купили дрон хлопцям на передову, куди конкретно я не буду казати, але е, це дуже, це дуже класно, що ми можемо своїми концертами е, допомагати країні і от в такому обсязі.
Ви вже згадали, що зі своїми концертами об'їздили не одне українське місто, а також і за кордоном буваєте, так?
Так.
Як відносяться до українців тепер за кордоном з початком війни? Чи відчули ви якусь певну різницю?
Ми почу... ми побачили і відчули підтримку дуже сильно, особливо в Польщі. Ми далі поїдемо, що в нас буде Барселона, буде Відень. Але от в Польщі ми вже кілька разів були, і ми побачили від поляків дуже сильну підтримку. Ну і, звісно, дуже багато українців, які... От ми були в концерті в Кракові, і люди стояли вже десь за півгодини, чекали нас, вони настільки хотіли почути. І багато хто після концерту підходив і казав, що дякую за частинку України, яку ви привезли сюди, зігравши тут свою музику. Тому це дуже приємно.
З початком війни українська музика так значно змінилася. У вас раніше були і російськомовні пісні.
Так.
Як плануєте надалі розвивати свою творчість?
Надалі, звісно, все буде українською мовою. Насправді це був такий більш експеримент з російськими піснями, але е, ну, це ясно, але, скажімо, я розумію, що до війни багато людей слухало в нас російськомовний контент, зараз вже це змінилося нарешті.
Ну, там ринок значно більший.
Я дуже радий, що я всю свою музику почав від початку писати українською мовою, тому що мені насправді більше подобається писати українською мовою.
Вона більш мелодійна і, ну, ближче.
Питання до Остапа. Поділись, будь ласка, секретом, як записати трек, щоб він, він увійшов у тренди Тіктоку. Чи були там спеціальні якісь е, біти підібрані, чи це вийшло випадково?
В моєму випадку абсолютно без бітів. І я навіть не знаю, чи я, я, я насправді не є активним користувачем Тіктоку, тому навіть сильно не перевіряв. Але я не знаю, напевно, пісню просто треба написати від душі, від серця. Це, напевно, буде головне.
чотирнадцятого липня, так, ви були, як і інші багато виконавці, на благодійному концерті у Вінниці.
Так, так.
Е, ну, ті жахливі кадри з того, з прильотів ворожих облетіли весь світ. Е, також в той день загинув один з учасників гуртів. Ви можете згадати свій день?
Так. Я можу згадати, це був день, ми перед цим, це був спільний тур з Роксоланою, виконавцею. Вона запросила мене зіграти кілька концертів. Ми е, зіграли концерт в Рівному, зіграли концерт в Старокостянтинові і е, повинні були ночувати в Старокостянтинові, але вирішили все-таки їхати в Вінницю і вже там залишитись, прокинутись зранку, поїхати на саундчек і виступити. От. І, на жаль, так сталося, що ми почули, почули тривогу, почули вибух, але ми не знали, що це були техніки Роксолани, які були на місці вже, вони почали збирати апарат, готуватися до концерту. І, на жаль, один з техніків, який загинув, Женя, він був в будинку офіцерів і, на жаль, не, не змогли його врятувати. От. Але це було дуже страшно, тому що ти не розумієш, куди може відбутися цей приліт. Ми, ми побачили з вікна в номері готелю, побачили, а, там був якийсь дим, і потім зрозуміли, що там був дуже сильний вибух. От. Ну, це було дійсно складно, був дуже тяжкий день, насправді, ти, ти вже не відчуваєш після цього себе безпечно, особливо там, дуже хотілося вже повернутися у Львів додому.
Як загалом живеться артистам під час війни? Адже багато концертних, так, розважальних заходів скасовуються.
Тобі як живеться?
Складно сказати, насправді, тому що, ну, мені здається, виступів благодійних доволі багато зараз відбувається. Створюється багато, власне, інфоприводів для того, щоб об'єднати людей в один там проміжок часу та і зібрати якісь кошти. Тому мені здається, насправді, що з ну, приходом війни я не можу сказати, що концертів комерційних, можливо, так, концертів стало, звичайно, менше.
Е, в мене основний доход це дохід – це музика, але е, я паралельно займаюся уроками, я викладаю вокал, гітару, е, і це також дає мені е, додаткові фінанси. Але насправді е, зараз, е, ну, все ж таки, ми коли, інколи ми робимо концерти, де ми все віддаємо на благодійність, інколи це концерти, коли ми кажемо, що процент забирають музиканти, звісно, тому що ну, потрібно за щось жити, та, і ми це розуміємо, і це також важливо.
Потрібно за щось жити, так?
Тому е, зараз стараємося якось це балансувати, от, але більшу частину все-таки вкладаємо в якісь потреби е, гуманітарні або З С У.
Під час анонсу концерту було дуже багато критики і хейту у соцмережах, у соцмережах щодо того, чи варто проводити такі культурні розважальні заходи та, під час війни. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я вважаю, що потрібно, і вважав так з самого початку. Тільки перший місяць, напевно, всім було складно прийти до тями, та зараз всі зрозуміли, що треба, ем, треба е, робити все, щоб ми прийшли скоріше до перемоги. Це, по-перше, і музичні івенти також вони допомагають як е, емоційно, та, е, підтримують, скажімо, наш дух. Е, зараз дуже багато виходить музики нової української, всі підтримують. Е, це такий е, вибух е, музичної індустрії в Україні. Вибух музичної індустрії в Україні, і це дуже круто. Тому е, я вважаю, що потрібно робити концерти.
Так, я би ще хотів додати, що насправді століттями е, наш ворог потенційно нищив нашу культуру. Е, якраз, власне, боротися за неї зараз саме час.
Питання до вас, LAUD. Ви неодноразово подавалися на конкурс на Євробачення, так?
О, так.
Я відкрию вам секрет, що один з виконавців, який записав з нами інтерв'ю, потім виграв сам конкурс, не те, що попав, попав у відбір, пройшов.
Угу. Угу. Угу.
Йдеться про Калуш. Тож, чи плануєте цього року ви знову подаватися на Євробачення?
Ага. Ну, після вашого інтерв'ю точно тепер планую.
<laughs>
Якщо ви такі ці удачливі, чи як правильно сказати.
Так, ми щасливі.
Та, та, та. Е, ви знаєте, я не впевнений, насправді, якщо це буде там, я не знаю, як це буде там наступний рік, не наступний. Але я просто кілька разів дійсно пробував свої сили, але е, трішки треба відпочити від цього. Я, напевно, завжди десь якісь моменти були слабкі, та? Або це була там пісня, або там образ, або номер, щось таке. Е, Хочеться трішки відпочити від цього, зрозуміти, що це дійсно потрібно, і йти вже з перемогою в фінал, тому що дійсно кожен раз були якісь складнощі. Я вважаю, що перший раз мій був дійсно такий класний, а далі були якісь постійно помилки, які ми робили там з командою, через, через що, в принципі, і не ставалося того, чого хотілося.
Як вам взагалі у Володимирі, чи встигли ви щось побачити, можливо, щось чули раніше про наше місто?
Ну, я тут вперше, не знаю, ти теж?
Е, та, я вперше, мабуть, мабуть, раніше був проїздом, але так, щоб я заїхав, нам провели величезну екскурсію. Е, людина, яка за кадром зараз, та, яка сама з Володимира.
Та, от наш ведучий Толя Козак, він нам проведе екскурсію.
Так, от ми, ми радимо, сьогодні ми знаходимося якраз у туристично-інформаційному центрі, і от його директорка радо вам проведе екскурсію нашим древнім містом.
Та, слава Україні! Всім бажаємо гарного настрою, спокійного дня, спокійних днів взагалі без тривог, і віримо в нашу перемогу.
За правду й долю нові покорі, затихну морі далеко, і крилами лелеки повернуться. Слава Україні!
Виступ просто супер, це просто вибух. Там дуже багато людей було, дуже багато е, ліхтариків. Це, я навіть не знаю, як це пояснити словами. Я ще не до кінця відійшов від виступу, бо буквально тільки зі сцени з'їхали. І це, це неймовірно просто. Дякую Володимир Волинський, дякую е, за підтримку, дякую за надану сцену, дякую за надану е, підтримку нашим З С У також, що донатили, кидали свої гроші. Ще раз кажу, як я на всіх концертах кажу, викидайте російський з своїх голів, перестаньте слухати російське, вибачте, лайно і виганяйте його просто з трендів, із нашої літератури, з муз... зі всього, одним словом. Дякую.